Доброго дня усім, ви знаходитесь на каналі Климен. Це третя серія альтернативної історії, де Україна зберегла свою незалежність. В минулій серії Україна за допомогою дипломатії змогла повернути Західну Україну, Бессарабію та Крим. Все йшло добре, українці жили спокійним життям, але це спокійне життя перервав СРСР, який оголосив вільній Україні війну. Починаючи з 3 червня, Червона армія перейшла в наступ. Стримувати натиск противника було складно, тому довелося відступити з деяких провінцій. 11 липня 1941 року Німецький рейх оголосив війну Радянському Союзу. Це було дуже добре для нас. Тепер СРСР відведе частину військ з нашого фронту, і у нас буде можливість повернути наші території. Дочекавшись, поки Червона армія відведе свої війська, ми почали наступ. Спільно з Німеччиною ми пробивали радянську оборону. Ми намагались якмога швидше звільнити наші території, але Німеччина змогла окупувати західні області. Ми намагались пробитись до головного південного міста – Одеси, але німці вже були недалеко від нього і змогли захопити його раніше, чим ми змогли наблизитись до нього. Ми почали наступати по всьому фронту, щоб швидше повернути контроль над своїми територіями, бо є великий ризик, що Німеччина захопить наші території. 2 лютого 1942-го Москва пала. Німецькі дивізії прорвали оборону Червоної армії та змогли зайти в місто. На момент лютого ми контролюємо такі території. Німеччина змогла раніше нас зайняти Чернігів та Суми. Попри те, що Москва пала, Червона армія не збирається покидати нашу територію. Якщо так піде і далі, німці можуть захопити і решту наших територій. Початок літа 42-го року ми повернули всі наші території, окрім Харкова, який окупували німецькі війська. Ми почали пробиватись до Кубані, адже там також проживають українці, яких потрібно звільнити. В Криму в котлі знаходяться багато дивізій червоних, одна з яких танкова. Початок вересня. Ми закрили котел в Криму та змогли пробити оборону Червоної армії. Наша Чорна армія продовжує наступ в сторону Кавказу. Українські кубанці повністю звільнені від радянського уряду. Літо 43-го року. Весь Кавказ знаходиться під нашим контролем. Залишилось знищити радянські дивізії в котлі. Поки ми знищуємо радянські дивізії на Кавказі, основний фронт стоїть та чекає підкріплення.
15 липня 1943 року 17-та Полтавська дивізія та 7-й Чернігівський корпус зайняли Сталінград. Після 2 тижнів боїв місто сильно зруйноване. Радянська армія при відступі застосовує тактику випаленої землі. Червоні до останнього тримали оборону, бо Сталінград був тимчасовою столицею, в якій знаходилася частина радянського уряду. Тепер радянський уряд знаходиться у Владивостоку. 2 квітня 45-го року ми захопили більшу частину Середньої Азії. Недалеко від Алма-Ати ми закрили в котлі 7 ворожих дивізій. На основному фронті ми продовжуємо наступ, не дивлячись на великі втрати. У війні з СРСР ми втратили більше мільйона людей. СРСР втратив більше 7 мільйонів, з яких ми знищили більше 2 мільйонів. 10 травня СРСР капітулював. Україна як переможець змогла забрати Білгород, Краснодар, Ростов та Сочі. Решту територій окупувала Німеччина. Майже всі українці звільнені, залишилось звільнити лише Закарпаття. Але вони знаходяться під німецькою окупацією і повернути їх буде складно. Ми знаходимося в оточенні держав Осі, і якщо ми почнемо війну за Закарпаття, нас швидко знищать. Тому потрібно дочекатись слушного моменту для звільнення українців в Закарпатті. Пройшло вже 3 роки з моменту капітуляції СРСР. Весь цей час ми готувались, проводилась мобілізація, вся наша армія проходила тренування. Було вирішено поставити все, що є. Наша делегація відправилась до Берліну з приводу Закарпаття. Шансів на перемогу небагато, але, як кажуть, хто не рискує, той не п'є шампанського. Війни не буде, Німеччина згодилась нам передати Закарпаття. Це велика перемога, бо якщо Німеччина почала б наступ, ми б не змогли втримати оборону і капітулювали б. Чому німці мирно згодились повернути нам Закарпаття, невідомо. Можливо, наша країна не входить в їх список інтересів. Як би то не було, ми змогли об'єднати всіх українців в незалежній та вільній Україні. На цьому проходження за вільну Україну підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!